Привіт! З початку повномасштабної війни в особливій небезпеці опинились і наші улюбленці. Оскільки вони не можуть потурбуватись про себе самостійно, дуже важливо, аби власники тварин у таких складних умовах турбувалися про них і не залишали без нагляду. Аби підготуватись до перебування із твариною в укритті, завчасно підготуй переноску чи клітку, а якщо тварина великих розмірів – повід та намордник. Якщо переноски немає, ти можеш змайструвати її самостійно, наприклад, із пластикового контейнера. Також візьми в укриття мисочки, корм та воду для улюбленця мінімум на 3 дні. Подбай про чіпи та нашийники, зокрема жетон чи адресник на окремому шнурку. На ньому можна вказати кличку тварини, адресу чи контактних осіб. Якщо плануєш евакуюватися з улюбленцем в межах країни або за кордон, збери окрему тривожну валізку для тварини. Вона має включати запас корму, воду, нашийник, переноску, теплі та компактні підстилки або ковдри, пакети з наповнювачем для туалету, а також ветаптечку. Окремо зі своїми документами не забудь покласти документи на тварину. Для перетину кордону з твариною в цілому необхідні такі документи: ветеринарний паспорт міжнародного зразка, заповнений англійською мовою, мікрочип, введений тварині в день вакцинації проти сказу чи пізніше, вакцинація проти сказу, форма номер 1 ВЕТ, довідка, яку необхідно отримати в державній клініці за 3 доби до виїзду. Також потрібен аналіз на поствакцинальний титр антитіл до сказу. Він проводиться не менш ніж за місяць після вакцинації і не пізніше, ніж за 3 місяці до виїзду. На сьогодні для українців діє тимчасова процедура щодо переміщення домашніх тварин до ЄС під час збройного конфлікту. Детальніше з нею ви можете ознайомитись на сайті Держпродспоживслужби. Згідно цієї процедури при перетині кордону із твариною, наявність ветеринарно-санітарного паспорта не вимагається, проте є бажаною. Якщо ж документів немає, заповни спеціальну форму на кордоні та найближчим часом здійсни всі необхідні процедури, щоб легалізувати тваринку в ЄС або Молдові. Якщо у тебе виникли проблеми з евакуацією разом з тваринами, або ти шукаєш місця, де можна тимчасово залишити улюбленця на перетримку, або потребуєш будь-якої іншої поради, звертайся до волонтерських організацій, які ми зібрали для тебе за QR-кодом. Бережіть своїх улюбленців, адже ми відповідальні за тих, кого приручили. Все буде Україна!